Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання сьогоднішньої нашої сесії. Сьогодні у нас п'ятдесят четверта чергова сесія Любомльської міської ради восьмого скликання. На п'ятдесят четверту е, чергову сесію Любомльської міської ради восьмого скликання із двадцяти шести депутатів прибули вісімнадцять. Е, кворум для роботи ради є, рада правомочна ухвалювати рішення. Є пропозиція розпочати роботу. Чи будуть якісь інші пропозиції? Немає. Тоді п'ятдесят четверту чергову сесію Любомльської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, шановні присутні, так як в нашій країні іде війна і гинуть наші люди, я прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв та безневинних жертв війни. Дякую.
Функції секретаріату на сьогоднішній сесії виконують секретар Ради Антон Фурманюк, начальник відділу кадрово-правового та організаційного забезпечення діяльності Ради Ольга Самолюк, спеціаліст з інформаційних технологій Максим Зданевич. І за традицією дозвольте привітати тих депутатів, які в міжсесійний період святкували свої дні народження. Зокрема, дев'ятнадцятого травня своє день народження святкував депутат міської ради Онищук Микола Володимирович. двадцятого травня день народження святкував депутат міської ради Глушук Анатолій Володимирович. двадцять дев'ятого травня своє день народження святкував дитина Анатолій Іванович. тридцять першого травня день народження святкувала депутат міської ради Литвиненко Валентин Андрійович. І третього червня день народження святкував депутат міської ради Прядун Дмитро Сергійович. Вітаю всіх і всім, звичайно, міцного здоров'я, благополуччя і якнайшвидше вже завершення війни. І дозвольте інформацію, значить, у разі повітряної тривоги робимо перерву на період повітряної тривоги і спускаємося в укриття, яке знаходиться в приміщенні міської ради. Після закінчення тривоги п'ятнадцять хвилин збираємося тут, в сесійному залі, на протязі п'ятнадцяти хвилин. І ще коротенька інформація в Антона Валерійовича.
Е, Шановні депутати, інформація до відома. Е, Повідомляю, що е, політична партія «Сила і честь» е, рішенням е, політради е, запустила процес е, припинення повноважень депутата е, Дячука Віталія Федоровича, про що було прийнято відповідне рішення. Також була прийнята постанова Любомльської міської територіальної, е, ви- територіальної виборчої комісії про е, відкликання депутата. Але е, Віталій Федорович, в свою чергу, подав до суду, Волинського окружного адміністративного суду, і станом на сьогоднішній день до Любомльської міської ради надійшло дві постанови суду. Ухвала про відкриття провадження в адміністративній справі і ухвала про забезпечення позову. З вашого дозволу всього читати не буду, саме основне констатую увагу. Значить, Е, ухвалив заяву Дячука Віталія Федоровича про забезпечення позову в адміністративній справі за позовом Дячука Віталія Федоровича до Любомльської міської територіальної виборчої комісії Ковельського району Волинської області, Волинської обласної організації політичної партії «Сила і честь», політичної партії «Сила і честь» про визнання протиправним та скасування рішень задовольнити частково. І другий абзац. Зупинити дію постанови Любомльської міської територіальної виборчої комісії від двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер три про визнання обраним депутатом Любомльської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати в територіальному виборчому списку кандидатів у депутати від організації політичної партії «Сила і честь» у територіальному виборчому окрузі номер один до обрання за-, до набрання законної сили рішенням за відповідним позовом у справі номер такий-то, за позовом Дячука Віталія Федоровича до Любомльської міської територіальної виборчої комісії і далі по тексту. Ви зрозуміли. Тут ще є декілька абзаців, але, е, суть основну я виклав. Станом на сьогоднішній день депутат Віталій Федорович є чинним депутатом і при-, і бере участь у сесії, у голосуванні.
Голосування. Бере, бере. Так, е, значить, ідемо далі. Приступаємо до формування порядку денного. Розпорядженням міського голови. А, ще дозвольте, перепрошую. В роботі сесії беруть участь е, старости, е, начальники відділів апарату Любомльської міської ради, керівники закладів е, міської ради, представники преси, представники громадськості, директор ДЗОВ «Світязь». Приступаємо до формування порядку денного. Розпорядженням міського голови від третього червня двадцять четвертого року номер п'ятдесят один про скликання п'ятдесят четвертої чергової сесії міської ради восьмого скликання на розгляд сесії запропоновано винести наступні питання. Порядок денний всім роздано. Чи є необхідність зачитувати кожне питання порядку денного? Всі ознайомлені, так? Тоді є пропозиція прийняти за основу запропонований порядок денного, пізніше вносити е, зміни, якщо вони такі будуть, і приймати тоді вже його в цілому. Зараз я ставлю на голосування про прийняття за основу запропонованого порядку денного. Голосуємо.
Ющук, Богуш,
За.
За.
Бісюк, Дець, Дзядук. Ой, вибачте, привичка. Дидик, Дитина,
За.
За.
Думало, Дячук, Глушук, Іванчик, Куць,
За. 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 За.
За.
Кратюк, Литвиненко, Маїло,
За.
За.
Мікульський, Мучак, Оніщук, Півнюк, Прядун, Рабош,
За. За.
За.
Старунська, Семенюк, Троць, Федюшин, Фурманюк Антон, за, Фурманюк Валерій, Шум, вісімнадцять.
За.
вісімнадцять за, проти, утримались немає. Порядок денний за основу прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, є необхідність внести деякі поправки до запропонованого порядку денного. Зокрема, у зв'язку з тим, що в нас зараз не надійшли акти про передачу матеріальних цінностей від військової частини, тому пропонується наразі виключити те питання з порядку денного, оскільки ми не маємо по факту тих актів, от, і те питання розглядати сьогодні немає потреби.
Шостий
Це, зокрема, питання номер п'ять порядку денного про розгляд листів та звернень. Пропонується дане питання зняти з розгляду і е, доповнити ще порядок денний наступним питанням про внесення змін до регламенту роботи Любомльської міської ради восьмого скликання. Е, зокрема, е, вказане питання потрібно доповнити до порядку денного і поставити його в черговості другим. Тому є пропозиція проголосувати. Проголосувати пакетно. Значить, одне питання п'яте зняти з розгляду, з порядку денного, а друге питання доповнити, поставити його в порядку денному другим, і далі всі інші питання змістяться по черговості.
І в цілому прийняти зразу.
Як?
Порядок денний. І в цілому зразу прийняти порядок денний.
І в цілому.
Внесення пропозиції все. Зразу голосувати.
Нема заперечень, якщо ми так е, знімаємо питання п'яте з порядку денного, доповнимо одним питанням про внесення змін до регламенту, поставимо його другим по черговості і зразу і в цілому затверджуємо із внесеними змінами і доповненнями. Нема заперечень. Тоді я ставлю на голосування про внесення змін і доповнень до порядку денного нашої сьогоднішньої сесії і прийняття відразу ж в цілому запропонованого порядку денного. Голосуємо.
Ющук, Богуш,
За.
За.
Бісюк, Дець, Дидик, Дитина,
За.
За.
Думало.
За.
Дячук, Глушук, Іванчин, Куць, Кратюк, Литвиненко, Маїло, Мікульський, Мучар, Оніщук, Півнюк, Прядун, Рабош, Старунська, Семенюк, Троць, Федюшин, Фурманюк Антон за, Фурманюк Валерій, Шум.
За. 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 За.
вісімнадцять за, проти утримались немає. Порядок денний із внесеними змінами і доповненнями за основу прийнято. Е, і крім того, шановні депутати, є коротенька ще інформація, що наша сьогоднішня сесія ведеться, ведеться під відеозапис. Це згідно нового закону, який було прийнято, ми, пам'ятаєте, приймали відповідні рішення по цьому. Тому е, зараз необхідно затвердити ще регламент роботи сьогоднішньої сесії. На розгляд сесії, на розгляд сесії відвести наступний час. По першому питанню про розгляд депутатських запитів та звернень згідно регламенту у нас до тридцяти хвилин. По другому питанню, те, яке ми доповнили, про внесення змін до регламенту роботи Любомльської міської ради восьмого скликання до п'яти хвилин. По третьому питанню про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та мобілізації до п'яти хвилин. По четвертому, про затвердження порядку встановлення та демонтажу пам'ятників, пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дощок на території Любомльської міської територіальної громади до п'яти хвилин. По п'ятому питанню про передачу матеріальних